Короче, ребят, поки там дворник спить, у мене возникла грандіозна ідейка отак от смажить його яйця. Ні, не поняв. Що за... Реально не поняв. Що за діло? Чо так гар'ю тягне? А реально то. Ой. Блін, капець. О, неудобно тут спать, якщо чесно. Ой. Реально, мов хто костер палить. Що за... Не як ли внук бабки там костер, шо ли, запалив. Реально то. Капець вообще. Дуже тягне костром то. Ой, так підніметься. Дворник то. Ой. Ой. Ух ти, блін, капець. Внук бабки. Не поняв. О. Пф. Реально не поняв. Що за діло? У нього... Ой, а чого в нього рука світиться і вогонь на руці то? А реально то. Ой, ух ти, ух ти. От що значить не досипаю. Глюки в мене вже конкретні то. Ой. Це мені що, сниться чи що? Це сон якийсь. Він реально то. Ой. Ух ти, внук. Тебе що, реально рука горить, шо ли? Блін, капець. А я то чую, що гар'ю тягне то. Ой, ой, блін, ну тебе в баню. Ти, блін, мені що, це сниться, шо ли? Капець. Ой, блін. Ух ти, ух ти. Ну що, дворник, іди сюди. Буду підсмажувати твої яйця, іди сюди їх підставляй. Де який вогонь? Ей. В каком это смысле? Що значить, іди сюди, підставляй сюди свої яйця, ага, щас, розмечтався. Ой, блін.
Ребят, ви бачили, в нього реально то рука, ну. Я що, сплю, шо ли? Так вроді ні. Я тільки проснувся. Що за діло? Блін, надо отсюда тікати, поки він реально то. Надо себе ущипнуть, може, я реально сплю. Та вроді ні. Чого в нього рука горить? Отак от на ладоні то. Ой, блін, капець. Ой, ти. Та ще ж і посеред вечора, скажем так, то може й даже й ночі, я не знаю, скільки время щас. Ой. Ух ти, ух ти, блін, капець. Він реально, шо ли, якийсь странний то. О, вже потушив той вогонь. Ей, іди ти в баню, поняв? Не надо мої яйця підсмажувати тим вогнем. Іди он краще костер запали. Ну тільки не таким способом, блін, капець. Що за діла вообще? Як ти це зробив? Що в тебе рука загорілася? Ти що там, спички, шо ли, держиш у руці? Ух ти! У нього опять рука загорілася. Ой, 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 е. А ну, <laughs> я в ці штуки не вірю. Хрен ти кинеш, поняв, щось у мене то, реально то. Ну що, ребят, може, думаєте, його може мечем уберіть, а оцим ось вогняним. О, ух ти, ух ти, блін, капець, ой, ой, ви бачили це?
Ну, а щас, ребята, дивіться прикол.
Нічого собі.
Щас дворник отсюда як шпарину виб'ю.
Ти чого, я так, ну, здурів, що ли?
А, як я вмію то.
Ой, блін, капець. Ой, блін, капець, ой. Ой, блін, що це происходить вообще? Ой, ой, блін, ух ти. О, фу, капець, ой, блін. О, ух ти, короче, надо отсюда тікати, ну його в сраку. Він якийсь странний тип то. Ой, став. Ой, блін, капець, ой. О, о, о.
Короче, ребята, я не понимаю, що происходить, но вже якоби настав день, да? І оцей внук бабки Владік, він конкретно здурів, з ума зійшов. Я, короче, тільки що питався туди зайти.
В мене не вийшло. Я думав, його ці штучки. Я взагалі не розумію, що відбувається, короче. Но вони і днем навіть працюють. Ой, блін, капець. Я просто в шоці реально то. Я всяке бачив, но такого ще не бачив реально. Я думав, у мене вчора ввечері конкретно кукуха поїхала. А оказується, це не так. Це дійсно працює, і я не розумію, що відбувається з внуком бабки. З Владіком тим. Ой, він, короче, і до сих пір грається отими вогнями то. Ой, я не знаю, як він це робить. Но щось мені здається, що він якийсь інопланетянин став реально то. Ой, блін. Капець. Ой. Ух ти, блін, ой, ой, опять він отими штучками грається, то он. Ух ти, блін, капець, ой, ой, я не можу туди зайти. А вже настав день, і, короче, почали погоню ті ТЦКшники ті, ой, короче, капець. Мені треба десь ховатися, ну я хотів попасти на своє місце, но я не можу туди попасти. Із-за того, що цей ідіот не допускає мене туди. Він оцими. Ой, тільки що он опять вистрелило то. Я не розумію, як він це робить. Ну він якийсь дійсно. Короче, внука бабки підмінили, то. Він став інопланетянином. А де ж настоящий тоді внук бабки то? Хто там сидить, то реально? Ой, може я, короче, коли спав, проспав цей момент і внука бабки інопланетяни, що лі, забрали, то ой, блін, капець. Там не внук бабки, там якийсь, ой, інопланетянин сидить, Марсік. Ой, він і грається з тими штучками. І такий воздух такий, фу, опять від гар'ю смердить. Ой, блін, капець. І як мені його туди тепер вишвирнуть, то? Він же не дає мені навіть туди зайти. А там ТЦКшники он шукають нас вовсю, то ой, я не знаю, де мені ховатися. В сортир, що лі, піти, так вдруг там хтось один із них захоче туди зайти, короче, а там я такий вже сижу. Ой, блін, капець. Що робить мені, ребята, підскажіть, будь ласка, то. Ой, ой, та їх там немає, то. Капець, як мені туди попасти на своє місце, то?
Я тільки туди підходжу, він сразу починає от якось так руками, короче. Ой, якийсь апокаліпсис настав, то реально то. Ой, блін, капець. Короче, ребят, я буду десь, короче, йти в друге місце собі шукати, то. Ну я хотів би, звісно, туди вернутися, то. Ну я не можу, то що там цей чокнутий сидить, реально, то ой, блін. Ну, я його побоюся, якщо чесно, то. Він хотів мої яйця підсмажить, урод. Ой, та він такий, що може. У нього ж руки світяться. Блін, капець, а де ж внук бабки дівся то? Ой, що цей інопланетянин там забув то? Реально то. Ой, ой. Короче, в мене, ребята, є одна грандіозна ідея. Я, може, попробувати з ним якось договоритися, та ми. Може, він мене цьому навчить, то. Може, ми разом будемо, якщо що, от ТЦКшників оборону держать, то. Ну він же ж, падло. Блін, капець. Вроде голос внука бабки, да? Ну неизвестно, чи то він, чи то якийсь, ой, якийсь інопланетянин Марсік з космосу спустився. Інопланетяни його підкинули сюди, короче, ой. Або може ще буде така штука. Може вони його туди забирали у космос, отуда тоді вернули, і він тепер має оці якісь способності дуже странні, реально то ой. Може, це і є внук бабки. Тільки щось він дійсно став, ой, опасний. Я його побоююсь то. Ой, ой. Он, чую, сидить, бубнить. Короче. Типа, йди сюди, ага, щас, то не я вже підійшов. Я вже пробував підійти. Сразу на мене оті вогні кидає. Ой, я, блін, я там чуть на місці не, короче, ну, ви поняли. Чуть не всрався реально, то ой. Я на цю сторону сразу бігом. Я йшов з тієї сторони і сразу сюди, короче, перескочив. Вовремя вспів, тому що на мене вже летіли оці огні. Падло, не дає мені даже туди підійти. Ой, блін, що відбувається, а? От же ж падло. Ой, короче, ребят. Я буду десь ховатися в другому місці оцих ідіотів. Вот. Ну, для начала я хочу все ж таки попробувати з ним договоритися, може, таки прокатить. Ну, короче, є у мене грандіозна ідейка, короче. Ой, ну я не знаю, як мені. О, я щас, може, от прямо отсюда йому скажу. Що, типа, давай, ну, типа, договоримося, що, може, ти мене теж цього навчиш. А може, або даже, може, цей. З інопланетянами, короче, Ну, зробить так, щоб мене туди в космос, короче, вони забрали, то договориться. А вдруг він дійсно має зв'язок із інопланетянами, то. Ой, короче, всё, ребята, я зараз буду пробувати з ним якось договоритися. Ну, не хочеться мені ховатися десь у другому місці, то реально. Короче, ребята, не поняв. Ой, а це ще що за звук там такий? О, ух ти! Ух ти! Ой, ой, блін, капець. Ой, о, ух ти, ух ти. Блін, це що? Це ще що таке? Ой, дракон. Ой, ще й зелений то. Или змія, или щось таке непонятне то. Ой, ой. Ребята, ви це бачили? Вогонь воно вилітає зелений якийсь аж прям. Ой, ой, ой. Короче, ребята, я. Ой. Блін, капець. Ой, реально стрьомно то. Короче, я буду тут сидіти і не двигатися то. Ой, ой, що за діла відбуваються то? Блін, капець. Ой, я реально пересрав. Ой. Таке відчуття, що я в штани наклав реально то. Ой, запашок пішов то. Блін, прийдеться штани міняти, а тільки де їх узять? Ой, блін, походу я обділався капітально то. Ой, ой, блін. Коли побачив змію или дракон, или що воно таке вообще зелене, прям як взлетить отак у воздух і на землю потім, і вогонь такий вилітає із цього, то. Ой, блін, капець. Реально стрьомно, то стрьомний тип. Цей внук бабки то. Ой, ой, блін, капець. Оце я попав. Ой, блін, в якусь сказку непонятну то. Фух. Це все хорошо, но я, походу, обділався капітально то. Що ж тепер робить то, ребята, а? Ой.
Схожу я, короче, наверное, в парашу. Надо, короче, задницю хоча б витерти. Блін, так неудобно ходить, конечно, коли ти там носиш з собою. Ну, я ж обділався, короче. Неудобно носить реально вообще. Піду хоч задницю підтеру, шо ли, а? В туалеті. Вечір настав, ТЦКшники якраз роз'їхалися, вже не ловлять нікого. Хух, капец, короче, ребята, встретимся там. Как бы. Всё, ребята, я, короче, сів в парашу. Сейчас візьму бумагу. Тут есть, короче, вона. Так, щоб мене лучше видно було. О. Сейчас буду підтирати свою задницю, одним словом, потому що капець повний. Урода. Цей внук бабки. Падло. Ух, Євпатій коловратій, ой, ой. Падло. Ой, ой, блин, урод, вот урод, а. Ой, блин, капец. Падло. Владик, урод. Не дав даже там просто елементарно задницю підтерти, урод. Ой, блин, капец, ребята. Ой. Вот падло.
Короче, ребята, я там рішив дворнику жопу підсмалить у туалеті. Вот, вместе з яйцями. І ви знаєте, мені це удалося зробити. Нічого там сидіть. <clears throat> Там тільки по праву моя бабка, жена Катюха гопніка і гопнік Вася там по праву должны сидіть. А дворнику там не место. Ну і я, конечно ж. Короче, ребят, у мене возникла одна грандіозна ідея. Вот, возникла одна грандіозна ідея. Взагалі попробувати уничтожить ту парашу. Не знаю, сейчас попробую, получится ли в мене. Вот. Щоб взагалі там ніхто не був. Раз я вмію таким володіть, то зараз дивіться, я все ж таки попробую її уничтожить. Так що, ребята, пожелайте мені удачі. Поки там дворник бігає із підсмаленою сракою і яйцями, короче, я попробую спалить туалет.
О, ребята, реально получилося. Пряме попадання.
Капець. Ух ти, ух ти. Надо глянуть, що там робить цей внук бабки то. Ой, ой. Ой. Ух ти, блін, капець. Ой, ти спокійно, то спокійно з цими штуками, то реально. Ой, ой, чуєш, внук бабки. Владик, короче, давай договоримося. Ой, ой. Навчи мене, пожалуйста, цим штукам, а то може разом будемо якось оборону держати оцих ТЦКшників реально то. Ой, короче, як ти це робиш? Ти що, зв'язок із... Ой, спокійно, спокійно ти. З інопланетянами, що ли, мав? Ти що там був? Тільки признавайся чесно, щоб я знав.
Іди отсюда, бо щас буду ширять у тебе.
Ой, ой, не надо нічого в мене ширять, ти що, здурів чи що? Спокійно, то спокійно.
Пішов отсюда.
Що значить іди отсюда, не буду я отсюда йти нікуди. Ой, ти, я кажу, навчи мене цим штукам то.
Да я сам не знаю, як це відбувається.
А ти сам не знаєш, як це відбувається, то? Ну ж якось у тебе получається, то реально. Ой. Ой, так, ну-ка.
Ну ти все одно тут більше не будеш ховатися, я тебе сюди не підпущу, поняв?
Що значить ти тут не будеш ховатися більше? Я тебе сюди не підпущу, так що йди отсюда, не буду я нікуди йти. Ой, я хочу на своє коронне містечко, то тут ховатися, то.
Я щас те кину вогонь.
Не надо ні в чого в мене ширять. Ой, ну, короче, ну тебе в сраку пішов я тоді десь ховатися в друге місце, ну тебе в баню. Ой.